Здається, не існує в світі жодної людини, яка б не впізнала цих героїв. Героїв, яких створив найвідоміший режисер нашого часу Джеймс Кемерон. Він не шукає простих шляхів, він вигадує щось неможливе, а вже потім шукає спосіб це здійснити. Ось «Аватара» режисер планував знімати ще у 1999 році, коли його ідеї випереджали можливості кіно. Режисер неодноразово стверджував, що обмірковував майбутній фільм роками. Він уявляв собі інопланетний світ з унікальними флорою та фауною, уявляв мешканців нової планети, благородних гуманоїдів із міцним зв'язком із природою. Звідки ж у Кемерона з'явилась ідея, як знімали дивовижних істот та які передові технології були задіяні? Зараз розкажемо. До 1995 року історія про дивовижну планету Пандора вже остаточно сформувалася в голові режисера. Він підготував сценарій на 114 сторінок, проте кіностудія проєкт не затвердила. Кемерон зрозумів, його ідея була занадто нереальною. Можливостей для втілення в кіноіндустрії ще не існувало. Сценарій довелося відкласти до столу практично на 10 років. Але потім його задум розрісся до 5 фільмів. Створюючи їх, команда режисера кожного разу впроваджує нові та найсучасніші технології. Фантазія автора створила цілий світ, де продумана кожна дрібниця. Таке відчуття, що Джеймс буквально побував там. Режисер хотів, щоб іншопланетяни та люди співіснували у кадрі та виглядали однаково реалістично. На менше він був не згоден. Коли всередині 2000-х після «Полярного експресу» та «Володаря перснів» технології для створення реалістичної анімації зміцнилися у широкому кінематографі, Кемерон зрозумів, що його ідеї нарешті можуть бути втілені на великому екрані. «Аватар» – фільм, який більш ніж наполовину складається з комп'ютерної графіки. Найдивовижніша його частина – це персонажі. Кемерон залучив десятки художників, поставивши перед ними завдання – розробити концепт-арти та визначити, як виглядатимуть ці войовничі гуманоїди. Творчий пошук розпочався із замальовок із класичними іншопланетянами з овальними витягнутими головами та розкосими очима. Однак цей вигляд зовсім не відповідав основному посиланню фільму.
Риси обличчя кожного комп'ютерного персонажа створювались з урахуванням кількох сотень фотографій актора, який виконував його роль. Також з голови знімали зліпок, який став основою для надання тривимірної моделі. Більшість зйомок відбувалися в інтерактивному павільйоні з більш ніж сотнею відеокамер, які були розташовані по всьому периметру приміщення і працювали одночасно. Актори були одягнені у маркерні костюми з безліччю датчиків, що реєструють кожен їхній рух. Кемерону було важливо, щоб емоції комп'ютерних персонажів теж відтворювалися з максимальною точністю. Заради цього були розроблені шоломи із міні-камерою. Ця технологія дозволила досягти переконливої міміки героїв. Частина сцен була створена у павільйонах з декораціями, доповненими хромакеєм та умовними позначеннями елементів, які надалі додавалися за допомогою графіки. Монтаж фільму вівся паралельно зі зйомками. Відомо, що перші кадри «Аватара» перебували в обробці більше року. Оскільки дія «Аватара» відбувається на вигаданій планеті Пандора, Кемерону та його команді довелося з нуля вигадувати не тільки саме небесне тіло, а й наділити його унікальним ландшафтом, флорою та фауною. За допомогою чотирьох художників-постановників за кілька місяців було підготовлено сотні ескізів персонажів фільму, рослин, істот Пандори, будівель, техніки та скель. В результаті за безпосередньою участю Кемерона для Пандори була створена ціла екосистема. Пандора на екрані вражає своєю реалістичністю, адже знімали «Аватар» частково на справжніх земних локаціях. Зокрема, пейзажі з левітуючими скелями – це фантастична варіація реально існуючих гірських вершин у китайській провінції Гуйлінь. Колонія з видобутку ресурсів є прообразом нафтової платформи у мексиканській затоці. Головну роль грає актор Сем Вортінгтон, але впізнати його складно. Більшу частину фільму він ходить із хвостом, синім обличчям та жовтими очима. Сем Вортінгтон грає Джейка Саллі, паралізованого ветерана морської піхоти, який отримує здатність радіти життю і ходити, опинившись у тілі аватара. Хоча справжнє обличчя актриси Зої Салдана залишилось за кадром, її героїня Нейтірі з'являється на екрані найчастіше. Вона одна з наві синьошкірих істот на зріст 6 метрів, які живуть у гармонії з природою. Те, що у фільмі з'явилась Сігурні Вівер, не дивно, адже Джеймс Кемерон дружив та працював із нею ще з 1985 року, коли було знято фільм «Чужі». І хоча її героїня Грейс Огустін гине у першому фільмі, у наступних частинах режисер вигадав їй іншу, багато в чому складнішу роль.
Такий технологічно складний фільм, як «Аватар», було неможливо зняти за копійки. За офіційними даними, його бюджет складає близько 300 мільйонів доларів, а вартість рекламної кампанії оцінюється у 150 мільйонів. Врешті «Аватар» зібрав у світовому прокаті майже 3 мільярди доларів і став першим у рейтингу найкасовіших фільмів, обійшовши навіть «Титанік» від того ж Джеймса Кемерона. Колись режисер зізнався, що в цьому фільмі зібрав усі свої життєві досягнення, адже це найскладніша річ, яку будь-хто колись знімав, і, здається, він не перебільшує.